Так, друзі, мені казали, що я в цьому селищі зможу купити дуже рідкісне платтячко. Хоча я не знаю, де тут магазин знаходиться, але зараз дізнаємося. Так, приїхали. Фух, не врізалася до городу. Недавно я права отримала. Так, виходимо. Давайте знайдемо, де цей магазин. Нічого не бачу. Я сподіваюся, мене не вманули. Так. Можливо, тут? Так, тут нема нічого. А якщо запитати у когось? Вітаю! Можете, будь ласка, підказати мені? Вітаю!
Добрий день.
О, а можете підказати, чи є тут магазинчик з такими гарними сукнями?
З якими ще сукнями?
Ну, вони такі рожевенькі, з блискіточками.
Ну, слухайте. Ну, в нас нема тут нічого такого, тому що в нас лише чоловіки, жінок немає.
Нема? А що мені тепер робити? Мені сказали, що я тут зможу купити собі дуже гарний наряд.
Ви не переплутали село?
Ні.
Слухайте, а ви справжня дівчина?
Ну так, ти що, не бачиш, що в мене рожевеньке волосячко?
О, супер!
І спідничка, яка в мене рожевенька. І всі друзі мої підтвердять, що я дівчинка, так?
А як тебе звуть?
Мене звуть Цукерка.
Цукерка, привіт. Мене звуть Селянин.
Ну, селянин?
Так.
А, ну приємно познайомитися з вами.
І мені. Слухай, цукерка, а ти можеш мені з чимось допомогти?
Так. Так, звісно, з чим?
Слухай, так як я ніколи не бачив справжню дівчину, я завжди так.
Ніколи.
Але я чув про дівчин, і я знав, що вони вміють дуже добре готувати.
А, ну так.
І в мене була мрія, чи допоможеш ти мені спекти... Не потрібно, все добре, я...
Що спекти?
Нічого, забудь, я так, мені соромно про це казати, все добре.
Ану, так, ану йди сюди, я хочу вислухати тебе.
Ти не будеш сміятися з мене?
Ні, звісно, не буду. Мені аж цікаво стало, що ти хочеш сказати.
Ну, ти допоможеш мені спекти пиріг.
Пиріг?
А який?
Так. Я не знаю, я навіть не знаю, як він виглядає, але всі кажуть, що він дуже смачний.
Ти дійсно не знаєш, як він виглядає?
Ні, не знаю.
Ой-ой-ой, а як ти живеш?
Я не знаю, але я знаю, що нам для цього потрібно.
Я знаю, як тебе трішечки заспокоїти. Так, в мене є ось це. Тримай, це для тебе.
Ой, дуже дякую.
Це в знак нашої дружби. Ми ж тепер друзі з тобою?
Так.
Вау! Друзі, в мене є тепер ще один новий друг, ви уявляєте собі. Його звуть Селянин. Так, селянин?
Так.
Чудово, давай з тобою товаришувати. А де я знайду інгредієнти?
Цукерка, ще одне але.
Так.
Я не знаю, як крафтити цей пиріг.
А, ну нічого страшного, я знаю.
А що нам для того потрібно?
Ай, так, що нам потрібно? Це 3 відерка молочка.
Молочка, ага.
Так. А, 2 штучки сахарочку тросникового.
Так.
Знаєш таке?
Ну так, цукор звичайний.
Ну, молодець. 3 пшенички і одне яєчко куряче.
Ну, це в нас є. Ну що, цукерка, пішли?
Так, пішли.
Так.
Ну, чудово.
Тут в мене є якраз. Тримай.
О, дякую.
Так, це посадимо назад.
Так, це також правильно.
Опа, все, є, тримай.
Дякую.
Останні три.
Так, 3 пшенички, так.
Супер. Так, пішли, давай до мене, візьмемо відерце. Так, зачекай мене, будь ласка.
Давай. А, добре. Друзі, я гадала, він мені як друг покаже свій будинок. Ну, напевно, ще соромиться. Ну, нічого. Я його потім до себе в гості запрошу. Правильно. Так.
Так, я тут.
О!
Ось відерце. І для молока нам потрібні корівки.
Так, корівки. В тебе вони є?
Пішли їх шукати, цукерка.
Давай. Сподіваюсь, вони недалечко знаходяться.
Десь вони тут були.
Так.
Так,
Так. Я також, напевно, десь бачила, поки сюди їхала. Ой, я тебе щось втратила. Ти де?
Цукерка, я тут. Де ти?
Селянин, куди ти дівся? Я тільки що за корівками дивилася, точніше, де вони знаходяться. Так, я біля городику.
О, я тебе бачу.
О, я тут, я тут, ти де?
А, подивись ліворуч, я тут стрибаю.
О, привіт, ще раз.
Давай до мене.
Так, давай.
Цікаво, який в нас торт вийде. Селянин, ти знаєш, я дуже смачні тортики готую.
О, це я люблю.
О, я тебе бачу.
Давай сюди.
Я ж вже гадала, ти втік кудись. Ти так не лякай мене.
Ось і корівки.
О, давай.
Так. Зараз зачекай. Раз, два, три.
Так, 3 молочка потрібно.
Все, є. 1, 2, 3.
О, дякую.
Що там було наступне?
Я тобі знаєш, що хочу сказати?
Що?
Сьогодні твоя мрія здійсниться.
Дякую, цукерка.
Ти це уявляєш собі?
Так, супер. Так, давай скоріше роздобудемо цукрову тростину, он я бачу.
О, я також бачу.
І нам потрібна курятина, точніше, куряче яйце.
Так, побігли, селянин. Зараз ми зламаємо цю цукрову тростину.
Так. Так, он я її вже бачу.
Так, майже прийшли.
Так, ламаю.
Так.
Ти зробиш з неї цукор або мені зробити?
А давай ти зробиш. Знаєш чому?
Так, є, все.
Ти потім краще запам'ятаєш рецепт тортика.
Тримай.
Дякую. І коли мене не буде поруч, ти будеш його сам готувати.
Дякую, цукерка. Так, що нам залишилось?
Та нема за що.
А, точно, курятина.
Ну, куряче яєчко.
Побігли.
Цікаво, в нього лише одна мрія така тортик зробити. Точніше, скуштувати його. Так, потрібно запитати. Селянин, а в тебе є ще якісь мрії?
А що? Ну, якщо чесно, так.
А розкажи мені, будь ласка.
Ну, якщо чесно, я завжди хотів прокатитися на машині.
На машині?
Так, на справжній машині.
Ого! Ну, а знаєш що?
Що?
А я ж сюди приїхала на машині.
Справді?
Так.
Вау, супер! Ти чарівниця, цукерка!
Так.
Дякую тобі.
Але я тобі ще не сказала, чи прокачу я тебе на неї.
Чи прокатиш ти мене, будь ласка?
Ну, звісно, прокачу. Ти чого?
Дякую!
Ми ж друзі з тобою.
Так, цукерка, ти супер!
Та ти супер, в мене ж новий друг з'явився. Це ж так чудово.
Так. А ну, зачекай, будь ласка.
Так.
Так. Слухай, зараз я виторгую у свого друга яйце.
Зачекати. О, давай! Бо його ще знайти важко буде.
Привіт. Дякую тобі. Так.
Ой, а де селянин? Втратила його. О, привіт!
Все, ось тримай. Скільки яєць потрібно?
Одне яєчко.
Тримай.
Так, дякую тобі.
А чи покажеш ти мені, як крафтити?
А так, напевно, давай відійдемо, бо вони якось дивляться так, мені не подобається.
Давай.
Так, іди за мною ось сюди.
Так.
Так, нам верстак потрібен.
Зараз зачекай.
О, у тебе й він є.
Є.
Ого, та це ти тут чарівник, а не я.
Ага.
Так, дивишся?
Так.
Так, дивись. Зверху ми ставимо молочко, 3 штучки, посередині яєчко, по боках цукрову тростину і знизу пшеничку.
Ага. Так. Так. Є.
І ось тортик.
О, справжній торт.
Тримай!
Дякую тобі.
Юху, твоя мрія здійснилась!
Який він смачний, дуже велике тобі дякую, цукерка.
Будь ласка, тобі сподобався він.
Так, звичайно, він такий суперовий.
Я дуже старалася.
Дякую тобі. І тепер я вмію його робити.
Так, і знаєш що, ти коли будеш його готувати, і тобі, якщо буде самотньо, ти ж зможеш про мене згадувати.
Так, цукерка, дякую тобі.
Та нема за що. Так, пішли твою наступну мрію здійснювати.
Яку?
Прокачу тебе на машині своїй.
А, точно, пішли.
Так, ти пристебнувся?
Так, справжня машина, нічого собі.
Так, ти готовий.
Так, цукерка.
Ну все, поїхали.
Вау!
Тобі подобається?
Так, супер! Ой, цукерка, ти здійснила всі мої мрії. Ну, майже всі.
Все добре.
Ой.
А яка ще одна?
Ну, якщо чесно, я б хотів ще політати на літаку.
Так. На літаку?
Так.
Ну, так давай я тобі все організую.
Що?
Так, я можу це здійснити.
Справді?
Поїхали!